Жінка не продукт, жінка — це така ж сама людина, як і чоловік. Тому, будь ласка, залиште оці свої коментарі, які дуже люблять відпускати токсичні партнери в сторону своїх обранець, про те, що ти поправилась, тобі б схуднути, а з макіяжем тобі краще, а така зачіска тобі пасує краще, ти б зробила так, а тобі буде краще отак. Ви не на ринку. Ви спілкуєтеся з рівною собі людиною. Ви або приймаєте жінку такою, яка вона є, або не намагаєтеся переробити її і зібрати по-новому як конструктор Лего. Кожна жінка має право на самовираження. Якщо вона не хоче фарбуватись, вона не повинна цього робити тільки тому, що ви їй надали таку інструкцію. Ваша думка не являється константою, ваша думка не являється інструкцією. Ваші побажання, я просто подумав, що так буде краще, залиште це при собі. Це дуже прекрасно, що ви вмієте думати. Але наскільки ви не любите, щоб жінки нав'язували оці всі думки вам, настільки припиніть, будь ласка, їх нав'язувати усім жінкам.